Шановні житомиряни, шановні земляки, шановний мій любимий Бердичів. Якщо сказати 20 років — це багато чи мало, мабуть, все-таки з однієї сторони багато, а з другої сторони мало. Чому? Тому що ми бачимо, олімпійський рух на Україні поступово набирає обертів. Є певні успіхи на олімпіадах, є серйозні успіхи на чемпіонатах світу, Європи і інших турнірах. І, будучи присутнім сьогодні тут, я бачу, що Житомирщина також поступово набирає обертів. Для цього потрібно було багато часу, але це поки що вже вклалося в 20 років. Я думаю, що подальше воно буде значно краще, сильніше, і Житомирщина досягне більш високих успіхів, чого я вам щиро бажаю. І я не можу не сказати таких слів, які, мабуть, кожного хвилюють, а мене особливо. Як людину, яка має відношення до футболу, я хочу сказати, що я впевнений, що Житомирщина зробить усе, аби була професіональна футбольна команда. Двері для цієї команди, для цього клубу професіонального у нас відкриті. Чекаємо і приймемо з задоволенням. Зі свого боку я допоможу, як зможу у цьому питанні. І користуючись нагодою, я хочу сказати, що всі присутні в залі, то ті успіхи, які має Житомирщина, які має Україна, це ваші успіхи. Це завдяки вам. Молодим, ветеранам, тим, хто тільки розпочинає спортивну діяльність. Я вам дуже вдячний за це від всієї футбольної спільноти. Я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, щоб він у вас був набагато кращим і успішнішим, і щоб Житомирщина засяяла різнобарвно і кольорово на всю Україну. Я хочу запросити шановного Сергія Миколайовича для короткої такої розмови.
Хочу вручити йому.
Вам прозвітуємо незабаром на стадіоні про це. Ну і срібна відзнака — це ж величезний аванс і натяк, я зрозумів, який. Це ж не тому, або не тільки тому, що в мене дружина з Бердичева. Спасибі, відпочивайте.
Чекаємо, чекаємо команду, клуб у нас. Ради запрошую для розмови короткої також. Запалівський Йосип Антонович.
Я теж обіцяю працювати, щоб в слідуючий раз також отримати срібну нагороду. Дякую.
Я теж думаю, що це аванс.
Квіти треба все одно. Ні, ні, стійте на місці, чоловік має підійти.
До речі, теж бердичівлян. Я хочу сказати наступне. Оце квартет, вибачаю, що так кажу, але дійсно квартет, який має грати в унісон гармонічно, гармонійно. Це той квартет, який вирішує все спортивне життя в області і в футболі, до речі, також. Я на вас розраховую, і я впевнений, що ви спільними зусиллями вирішите питання стосовно, ще раз кажу, футбольного клубу. Дякую всім, наснаги, з Новим роком!